Привіт усім! Ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Що хотіла сказати? Почнемо з мотивації. Прийшла сюди в дитячу. Я рада, що от то, що ви бачите, тільки тут іграшки і більше ніде немає. Я рахую, що це ще мало. Це ще мало. Зараз чекайте, я ще тут зараз поприбираю, чого я сюди прийшла. <laughs> Та ні, якщо реально, то я вже то розбирала, тут вже немає нічого. Просто потрібно гарно все поскладати. Звичайно, на що я то роблю? На що я це затіяла? Але той. Тому що тут все рівно буде бардак, чекайте, з собою штатив принесла. Дивіться, яка краса. Питання одне, чому вони пожовтіли, я не знаю. Скажіть, мені їх потрібно забрати чи ні? Чому вони пожовтіли, скажіть? А ці, дивіться, гарно всі розпускаються. І з цієї сторони. Та, і я ще буду вікна мити. Ку-ку. Хочу помити ще вікна. Сліпо прибирати. Моє коліно вже старе.
Що?
Я.
Ну ти ще не стара, ти ще молода. Бачимо, коли тебе буде. Мам, скільки тобі років?
Буде 30 на днях.
30 скоро?
Угу.
А.
Що, вже стара?
Та ні, ще не стара. Коли буде 50, о, коли вже за 20.
Та, за 20 правильно. За 20 буде 50. Та, і що? І вже мама буде старенька, та?
Угу.
Та.
Я буду вже дорослий.
Та. Я думала, що не буде видно, як я походила за телефоном, <laughs> ладно. Висохне все, вікна помиті. Гусь сидить. І тут більш-менш. Знаєте, мені потрібно, щоб в Епіцентрі купити такі дві коробки. Я завтра буду біля Епіцентру і, напевно, куплю. Собі каву попиваю. Привіт, красуня. То ти її взув? Так? Молодець. Як?
Янка.
То так цього дає. О, комусь махає, бачите? А вона двома руками ладошками не може і так видає цьому. На, бери. Так. Вау, з'явилося. Малюй лисичку. Вау. Ні, тут не буде, тут. Дивись. Диви, олень, дивись. Роги має. Давай. Вау. Картинка з'являється, бачиш? Вау, а хто тут буде? А? Давай, далі. Цікаво тобі і мені цікаво. Дивись. Давай. Дивись. Лев. Вау, слухайте, класна розмальовка. Дуже. Якби знала, ще би, напевно, дві замовила. М? То Янка, давай, відкривай. Взагалі оця класна іграшка. Давай. Диви, бегемот. Бачиш, він фіолетового кольору. Куди його потрібно класти? Сюди. Бачиш? О, взяла, кинула в мене. Ну, це взагалі нормально. Знаєте що? Я їй говорю кольори, а вона мені каже папа і складає їх сюди назад. Коротше, друзі, воно зникає. Воно багаторазово оця той.
О, бачите, я тут було сердечко намалювала, ми хотіли перевірити, і воно зникло.
Дай І воно зникло. Тож можна його багато разів розмальовувати класно, правда? Sinsay! Зараз будемо розпаковували. Ви ж, напевно, бачили, що там робиться в Sinsay і які там зараз знижки, правда? Чи ви не чули про те? Та то всі чули вже про них. Там весь TikTok гудить про той Sinsay. Дивіться, взяла Арсенові. Це я брала Арсенові вже на наступний рік, бо тому що на той рік він літом вже має, по-перше, літо закінчується і не потрібно йому вже. Дивіться, взяла йому дві пари шортів. От, від Marvel. І отакі. Дві пари шортів 50 гривень. <laughs> Там зараз так, капець, що робиться. Купила собі шорти. Отакі. 100 гривень. Попередня їхня ціна була 659. Отакі чорні. Класні. Так, понабирала йому футболок. Пікачу захотів. 50 гривень. А попередня яка ціна була? 169. Така футболка. Це скільки? Теж 50 гривень. Отака. Потім взяла таку ще йому біленьку. Та, вони по 50 гривень, коротше, ці всі футболки.
Три пари шортів, 50 гривень. Такі синенькі. Я думаю, біля хати бігати ліпшого не треба. Такі жовтенькі, щось так воно відсвітлюється. І ще сірі. І ще взяла собі таку класну спідницю, і попередня ціна була 459, зараз вона 100 гривень. То якби спідниця шорти. Так виглядають як спідничка, тут такий розріз. А всередині вони йдуть як шорти. І за це все я заплатила щось там 400 гривень. Тож так то. Завтра я буду їхати, чекайте, буду біля Вікторії Гарденс. Ні, не біля Вікторії Гарденс, біля торгового центру той, Кінг-Крос. Там теж є Sinsay. Зайду, подивлюся, можливо, ще не розкупила. Така акція діє до 31 серпня. Там ще було на взуття знижка, взуття по 100 гривень, але мій розмір у мене 36-37, вже все розкупила, <laughs> це зрозуміло. Там щось були мокасини, але в мене мокасини. Я думаю, не буду накупляла, знаєте, на що воно мені. Тож, якось так. Такого нічого лівого не брала, знаєте, взяла іменно то, що потрібно. Зараз оце Арсена все заховаю, і він буде мати собі на наступний рік. І ще плюс того року залишиться, і можна сказати, на наступний рік в мене дитина вдягнута, мені тільки йому буде потрібно якесь взуття купити та й все. Златі я нічого не брала, бо тому що там дуже все дитяче. Мікі Мауси, принцески, всяке таке є, але там з нової колекції, знаєте. А ну щось таке брати, все таке дешеве. Тут ще Даяну можна в Sinsay вдягати, ну не Злату. Кажу, Злату тільки з нової колекції, бо там таке прям шкільне, всяке отаке во, знаєте. Ну і ще Арсена можна вдягати. Златі можна там брати якісь лосіни, навіть з тими принцесами, це щоб по хаті ходити, що ні? Там взяти, знаєте, чи якісь футболки. Теж супер просто. Хто не знав про той, біжіть, дивіться, можливо, ще щось схватите. Такі нігті вже ніякі, просто-напросто. Роблю собі чистку, до себе повернула телевізор. Дивлюся телевізор. У мене Даянка спить. І я маю час чистку зробити.